У чудовий світ казковий, таємничий світ відкриває двері школа нам з дитячих літ і веде нас по доріжках за дзвінком дзвінок. Сторінки гортає книжка, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, добрі гноми білосніжка, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, нам дають урок. Карабаси, барабаси теж у гості звуть. Наші друзі в кожнім класі у книжках
Життя на цій землі, знання і досвід, мрії променисті зібрало людство у книжки малі і берегло їх свято, урочисто.
Вона завжди порадить щиро й допоможе. В ній людства мудрість зібрана земна. Тому вона усе на світі
Чисте що не міліє, повниться з роками, як би там людині не було, а мудра книжка завжди поруч.
Це чудово. Вона прекрасну пам'ять розвиває. Запам'ятайте, книжка знань основа. Вона собі багаж великий має.
Книга нас завжди навчить, як на світі треба жити. Книга виведе в дорогу і прийде на допомогу.
Багато книг читає, тот багато дуже знає. Книжка кожного навчить, як на світі треба жити.
Можна все на світі вибирати, сину. Вибрати не можна тільки батьківщину.
Що таке батьківщина? Запитала у мами дитина. Мама широко усміхнулася і сказала.
Давай поміркуємо разом, від якого слова утворилося слово батьківщина. Від слова батько, а ще батьки, батьківський.
Тож батьківщина – це все, що пов'язане з батьками. Батьківський дім, рідне місто чи село, а ще країна, у якій народилася людина.
Батьківщина є в кожного. Наша батьківщина Україна.
Живемо в Україні. Наша країна велика і красива.
Куди не поїдеш, побачиш зелені гаї, безкраї поля, великі ріки і малі ручаї.
В Україні багато міст і сіл. Головне місто України Київ.
Ми пишаємось Україною і любимо.
Тарас Григорович Шевченко. Тече вода із за гаю та попід горою. Хлюпочеться качаточка поміж осокою.
А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Он ярочки зелененькі, стежечки по них маленькі. Первить, мов стрічечки, збігаються до річечки.
У, П, Л, І, Пело, за, П, тав, у дідуся та
Бо в давні часи, відповів дідусь, писарі писали гусячим пером. Від нього і назва залишилась, хоч тепер воно сталеве.
Нашим прадідам служила для письма також паличка. Її виготовляли з олова.
Звідки назва олівця? Зацікавився хлопчик.
Читайте, хлопчаки, дівчата, читайте улюблені книжки, шукайте на сайті в метро, в електричці і автобусі.
В гостях чи вдома, на дачі чи на віллі. Читайте, дівчата, читайте, хлопчаки.
Не викинь книгу на смітник, її віддай в бібліотеку, бо книга скарб, у ній для тебе
Поганому не вчать улюблені книжки.
В ній поета віршів море, кохання, радість, сум, біль, а ще незвідані простори.
думок і висловів квітних.